Кожного ранку люблю паруючу свіжість, хоч до неї й досі я ще і не звик. Якось так можу охарактеризувати цей ранок, як і попередній, але нічого, як зайшов, так і вийду, тож ми просто будемо продовжувати. А я сьогодні спробую послухати оцей от альбом Ян Тага, оцей там, де він білий. Ну і, можливо, потім в результаті я навіть скажу свою думку про це. Ну це так, просто на додачу, бо в мене було шоу в Ютубі, яке я присвятив музиці, я слухав музику. Ну, тут якби не про те саме. До речі, якщо хтось хоче такий от формат про музику, то лишіть свої думки от там внизу, в коментарях. Так, ну що, давайте, нахиляйте свою попку, будемо перевіряти її.
Ти що, нюхаєш?
Так, ну що, не будемо м'ятись, а краще зробимо. Ей, йоу, мен, я ходячий мем. Ні-ні-ні-ні. Це не я, це пісня Янг Тага така. Зараз слухаю. Як ви помітили, м'ячики самі прийшли на тренування. Як ви оціните своє жонглювання? Блискавично. Ні-ні, це не я не готовий жонглювати, це м'ячики не готові. Та руки самі мені кажуть, чел, а ну давай відпочивай. А я кажу, ні. Не важливо, як ти в цьому житті підіймешся. Важливо, як ти в цьому житті не скотишся. Користуючись нагодою, скажу, що трек uh, Told You, uh, в принципі, більш-менш хороший. От, можна його, в принципі, собі плейліст додати.
Come through Rick. That's my bitch.
Ви колись бачили, як люди от б'ються ось так? Нюхай балон.
Нюхай бебру.
Сил нема, а я далі роблю. Я люблю свою маму, я не заходжу на Баду, не заходжу на Тему, я не лайкаю таку, як ти. Мені не потрібні понти, я люблю хавати щось пожирніше, щось посмішніше, а ти ні. Заходь на мене, заходь на мене на YouTube і заходь на мене на Твіттері. А, я забув, що в мене там нема, тож проблем теж нема. Моя люба, моя мама, передаю тобі привіт, передаю привіт всім своїм. Всім, хто разом. Всім, хто разом. Це тільки початок дня. Далі буде краще.
Побачим, побачим.
Ще мені з альбому зайшов трек I'm So Dope. В принципі, такий більш-менш прикольний. Так би сказати, на вайбі.
Cars about to eat McDonald's. Get French fry for her.
Ну і йди додому. У! Ну що, лишився зовсім трошки, тож вже саме час постояти на руках. Такий прикол, що один трек я так назвав Walk Down, а наступний назвав Pipe Down. А що наступне Up Down? Там ти да. А наразі настала прекрасна мить збирати манатки.
Чим інтенсивніше ви робите прорив уперед, тим ефективніше ви робите свій навколишній світ прекраснішим. Як би це не здавалося б казково, але варто спробувати. Так що вдалої практики.